Вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог» на D1. І сьогодні гостя нашої студії – це Олена Кузіна, начальниця служби зв'язків з громадськістю Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Ми з вами вже зустрічались попередньо у цій студії, якраз коли тривала найгарячіша пора оновлення даних. Тепер вже цей процес завершився, і ми будемо говорити далі про те, що змінилося, коли перестануть видавати повістки на вулицях, які наразі спеціальності популярні на фронті, чи користуються вони попитом у фахівців IT. І поговоримо про те безпосередньо, чи триває зараз оновлення даних.
Так.
Ну, давайте почнемо з першого питання. От ми всі бачили 16 липня, були великі черги в ТЦК, і також там, де оновлювали дані. Настало 17 липня. Що змінилося? Зараз продовжується цей процес і як змінилася робота у зв'язку з тим у ТЦК?
Ну, по-перше, з початком оновлення даних ми побачили позитивну тенденцію, що громадяни України свідомо оновлювали свої дані, зверталися і до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і до ЦНАПів, скачували додаток «Резерв Плюс», оновлювали дані там. В принципі, якщо людина не мала порушень ніяких, все робило чітко, вірно, за алгоритмом. До цього часу ще зверталася до ТЦК та СП, в когось і без проблем через додаток оновлювалося, в принципі, все. В когось виникали там якісь проблеми, вони зверталися до ТЦК та СП, і ми їх вирішували. В принципі, до нас, якщо звертаються з якоюсь проблемою, ми завжди намагаємося скоординувати людину, допомогти людині, надати їй максимальну допомогу. Ну, звісно, якщо людина поводить себе коректно, вислуховує спеціалістів, то жодних запитань не виникає, все прозоро, все лояльно і толерантно до кожного.
І от як зараз? Щось змінилося чи продовжується оновлення даних? У вас є черги в ТЦК?
Звертаються, звісно, люди ще й хтось дооновлює свої дані, хтось в когось, може, змінився соціальний статус, наприклад, хтось там одружився, розлучився, дитина народилась, хтось вирішив змінити свій фах. Це нормальні питання і це не весь перелік тих питань, по яких до нас звертаються люди. Можливо, хтось мав дійсно якісь там проблеми і не зміг вчасно в період 2 місяців оновити свої облікові дані, і люди звертаються зараз. Звісно, якщо це не на словах, а дійсно людина має підтверджуючі документи, що вона не змогла з'явитися в цей час, і, в принципі, є можливість ще дооновити свої дані.
Як оці оновлені дані вплинули на роботу ТЦК? Тобто повідомлялося, як я розумію, що вже є певна база тих, хто оновили свої дані. І якось із нею тепер працюють центри комплектування.
Ну, переведення будь-якої паперової інформації в цифру, це, ну, на початку це дуже складний процес. В принципі, далі все нормалізується, поповнюється, оновлюється ця база даних і, звичайно, вже простіше працювати і в нас співробітникам ТЦК та СП, і самим людям вже оновлювати свої дані.
Відомо, що людей лякає невідомість, тобто коли в когось немає інформації, людина не знає, який їй робити вибір. Давайте проговоримо таке питання. Як відбувається цей процес, до якого моменту ТЦК веде мобілізованого? Тобто, от, умовно, людина отримала повістку, прийшла в центр комплектування. Що відбувається далі?
В нас відбувається супровід не тільки мобілізованих військовослужбовців, але й тих, хто в нас служить і за контрактом. Людина звертається до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, оновлює свої дані, отримує повістку на проходження військово-лікарської комісії, проходить ВЛК цивільними лікарями в цивільних закладах охорони здоров'я. З'ясовується, чи придатна людина до проходження військової служби або ж непридатна. Якщо людина не має військово-облікового документу, вона його отримує з відповідною відміткою, чи придатний, чи непридатний. І якщо людина придатна до проходження служби, вже відправляється на проходження базової загальновійськової підготовки, яка триває мінімум 30 днів. Якщо людина має добрі організаторські здібності, в неї є освіта, людина може проходити сержантські курси, наприклад, це теж навчання мінімум місяць. А також є у нас і закордонне навчання. Тобто, перш ніж людина потрапляє в зону бойових дій, в нас проходить достатньо великий проміжок часу, протягом якого людина навчається. Якщо людина добре навчається, вона виконує всі вимоги інструкторів, і вона вже потрапляє підготовленою в зону бойових дій. Ну, звісно, всюди є погані учні, в яких потім завжди винні всі, окрім них. Таких ми теж не виключаємо, на жаль, вони є. Але кожен військовослужбовець у нас підготовлюється до того, щоб потрапити в зону бойових дій.
Але оцей момент, поки веде ТЦК, тобто коли ця людина переходить у підпорядкування, скажімо, чи якось по-іншому сформулюйте, не ТЦК, а куди?
До того моменту, поки людина в нас не опиниться у військовій частині, в яку вона направляється до проходження військової служби.
Тобто весь цей момент ви підтримуєте, опікуєтесь людиною, потім вже військова частина.
Так, так.
Із тих військовозобов'язаних, які оновили свої дані, кого будуть в першу чергу, ну, давати повістки, щоб вони проходили ВЛК і далі їх направлятимуть на військову службу?
Тут все ситуативно. Треба дивитись на те, коли людина в останній раз проходила ВЛК. Можливо, людина ще має статус обмежено придатний. Все, в принципі, ситуативно. Тут немає такого чіткої відповіді, коли і як і кому будуть надавати. Але якщо треба оновити свій висновок ВЛК, або ж треба пройти ВЛК, або заново його пройти, все ситуативно.
А як саме будуть обирати, кого будуть призивати до війська?
Тут <laughs> таке питання. Дивіться, тут не обирається. Якщо, наприклад, людина має дуже специфічний фах, рідкісний фах, і зараз є потреба у цьому фаху, це одне питання. Якби. Звісно, що війську потрібні вмотивовані, підготовлені люди. Ну, звісно, є рідкісні спеціальності, які потрібні, але тут теж треба дивитися по запитах.
А я зараз процитую речника Міністерства оборони Дмитра Лазуткіна. Він в інтерв'ю виданню НВ сказав: запити військово-облікових спеціальностей, які мають військовозобов'язані, і запити на певну кількість тих фахівців можуть змінюватися в залежності від того, яка зброя надходить в Україну, яка ситуація на лінії бойового зіткнення. Немає чітких критеріїв, які раз і назавжди встановлені. Це буде залежати від багатьох чинників. І тож до вас питання, пані Олено, у яких спеціальностях зараз найбільша потреба?
Ну, як я і наголошувала в попередній відповіді, що потрібні вмотивовані і підготовлені люди. Зараз немає такого, що от нам потрібні, наприклад, тільки зв'язківці або там тільки штурмовики. Українському війську потрібні всі і потрібні підготовлені люди. Не просто, як у нас любить російські іпсо розганяти, що хапають усіх. Ні, не хапають усіх, і будь-яка людина в нас готується. І чітких зараз рамок спеціальностей як такових, ну, немає.
Немає. А чи ведеться аналітика і планування? Бо, як ви сказали перед цим, навчання – це не швидкий процес. І може так статися, що певна кількість певних фахівців потрібна була вже на вчора.
Ну, коли на кордоні в нас такий...
Бо треба навчити цих людей.
Коли в нас на кордоні знаходиться такий окупант, як Російська Федерація, звісно, що нам постійно потрібно бути пильними і постійно нам потрібно захищати свою країну. Тут питання все одно не в кількості, а в якості ще підготовлених спеціалістів, які будуть на війні.
Так.
І знову ж таки по спеціальностях зараз, ну, це дуже важко сказати.
Ще Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони, зазначив, що дуже багато запитів є на представників IT-сфери з тих причин, що війна зараз стає більш сучасною та технологічною. Пані Олено, на вашу думку і з вашого досвіду, а який інтерес у самих фахівців IT-сфери до військової служби?
Ну, з особистого досвіду приведу приклад. В мене троє з моїх друзів, які якраз представники IT-сфери різних напрямків, і зараз вони всі воюють. Один в нас в ППО, один мій давній друг дитинства дронщик, і один теж ще готується, проходить навчання зараз в навчальному центрі.
Вони власний вибір зробили зі своєї волі, обрали ці спеціальності?
Так. І
залежно від того, які вже в них є, так, фахові напрацювання?
Фахові в них, освіта в них не зовсім до IT-сфери і, звичайно, не взагалі не відноситься до військової справи, але приємно було від всіх чути, що ми раді бути з тобою в одній професії і раді захищати Україну. Я зберегла ці повідомлення, <laughs> це було дуже приємно чути.
Так, а якщо брати не коло ваших друзів, а таку загальну тенденцію?
Якщо загальну тенденцію брати, звісно, що технологічна війна вимагає вже таких спеціалістів, як IT-сфера, як інформаційні технології. Звісно, що це нова зброя, це нове покоління вже війни, зброї, і саме от представники IT-сфери, вони швидше адаптуються під ці виклики сучасності.
А як відбувається сам розподіл військовозобов'язаних до навчальних центрів? І розкажіть, коли військовозобов'язаного оформлюють як добровольця, яка є різниця у цьому випадку?
Тут нема такого, як добровольця. Якщо людина робить свідомий вибір, ну, вона йде.
Нема такого поняття. Свідомий вибір – це приходить до того, як вручили повістку, чи за повісткою?
Свідомий вибір, так. Так, є люди, які в нас із перших днів війни, хто ще з 2014 року, а в нас до сих пір захищає Україну. Є люди, які зараз звертаються через рекрутингові центри, хтось до ТЦК та СП звертається. В принципі, процедура однакова, запити від військових частин теж є різні. Людині пропонується вибір вакансії, зважається на її цивільний досвід. А можливо, людина була дуже добрим водієм в цивільному житті. Водії теж потрібні, кухарі потрібні, і зв'язківці потрібні, і всі потрібні.
Так яка в цьому випадку є різниця, якщо людина самостійно звертається?
Якщо людина самостійно звертається, в неї, звісно, більша мотивація. Це, як кажуть нас, таке <laughs> слово, мотивація зашкалює.
І свідомий вибір. В принципі, хтось приходить до більшого усвідомлення вже у війську, і ми бачимо по показниках, як людина змінюється, і взагалі свідомий вибір захищати свою країну – це дуже добре.
Як співпрацює центр комплектування з рекрутинговими центрами? Чи знаходяться вони у вас, скажімо так, на території? Як вони працюють з військовозобов'язаними?
Людина може звернутися і до ТЦК та СП, ну, якщо вона <laughs> все-таки ще зважає на російське іпсо і боїться звертатися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, людина може звернутися до рекрутингового центру і ознайомлять з військовою службою. В принципі, це можуть зробити і в ТЦК та СП, нададуть перелік вакансій, які потрібні, знову ж таки, зважаючи на освіту людини, на цивільний досвід роботи, і людина може сама собі обрати і місце служби, і посаду.
Фахівці рекрутингових центрів знаходяться у самому ТЦК?
Рекрутингові центри в нас знаходяться в центрах надання адміністративних послуг населенню, центр рекрутингу української армії. І там працюють цивільні спеціалісти, які можуть ознайомити людину, надати перелік вакансій, військових частин, і людина може сама собі обрати теж місце служби.
Зрозуміло. В ТЦК їх немає.
В територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки є теж відділ, який займається прийомом на військову службу, теж надає перелік вакансій, які потрібні, і військові частини, які потребують спеціалістів.
У зв'язку із законодавчими змінами, як змінився сам механізм вручення повісток, які методи наразі є чинними?
Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 560, в нас повістки оповіщення громадян військовозобов'язаних, і повістки можуть вручатися в громадських місцях, місцях масового скупчення людей, також адресно, і також керівниками підприємств, установ, організацій.
А що тоді змінилося?
Змінилося, в принципі, не те, щоб так зміни колосально це заторкнули, але згідно цієї постанови людина може знайти її в інтернеті, ознайомитися з інформацією. Це групи оповіщення працюють, які оповіщують військовозобов'язаних громадян, обов'язково присутність представників органів національної поліції. Якщо в людини виникає якесь питання, вона може звернутися до працівника національної поліції. В принципі, людині буде все роз'яснено, як і від військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, так і від працівників поліції.
Коли повістка вважається врученою?
Людина ознайомлюється з повісткою, ставить власний підпис і, в принципі, так, повістка вручена.
А якщо поштою надсилається?
Є такий момент, це знову ж таки прописано в постанові Кабінету міністрів України номер 560, засобами поштового зв'язку вона надходить адресно за місцем реєстрації людини. І знову ж таки людина з'являється на відділення пошти і ознайомлюється під власний підпис або ж відмовляється.
А якщо не з'являється,
Ну, якщо не з'являється, це ж власна відповідальність людини.
електронною поштою надсилаються повістки?
Ні, такого немає. У нас офіційний, ні.
І не будуть надсилатись?
У нас офіційний представник цих послуг – це Укрпошта і, в принципі, тільки так.
Ні. Ага, тобто електронними листами повістки надсилатись не будуть.
Ні, такого немає. У нас були такі моменти в телеграм-каналах, знову ж таки, росіяни розганяли, що там будуть і бази даних мобільних операторів.
Ну, то казали, що в Дії.
<laughs> Ще, ну, на жаль, вони намагаються все-таки залякати українське населення.
Зрозуміло. На вашу думку, коли перестануть видавати повістки на вулицях?
А поки працюємо за постановою Кабінету міністрів номер 560, на даний час це процедура абсолютно законна і, в принципі, якщо людина поводить себе гідно, вона не провокує конфліктні ситуації і з'являється за викликом, оновлює свої дані, проходить ВЛК, в принципі, тут немає нічого страшного в цьому.
Чи треба проходити ВЛК після того, як людина оновила дані у застосунку «Резерв Плюс»?
Якщо людина до цього зверталася, в неї немає порушень, якщо в неї висновок, ще попередній висновок ВЛК, він задовільний, або ж там теж немає ніяких питань, це одна справа. Але якщо треба оновити висновок ВЛК, то, звісно, так. І якщо людина також не має військово-облікового документу, то це ще один напрямок, коли треба проходити ВЛК.
Який алгоритм? Тобто ти оновив дані,
Це все ситуативно. Це все ситуативно залежить від того, яка в людини от ситуація.
ну, з'явилась потреба, треба прийти в ТЦК.
Да. Протягом року, кожного року треба оновлювати, перепроходити ВЛК, це у воєнний час. Якщо це мирний час, це протягом 5 років треба оновлювати дані.
Так, зараз протягом року. Який термін проходження військово-лікарської комісії?
Все, знову ж таки, залежить від ситуації людини, від того, які в людини є хвороби, чи немає хвороб, коли людина в останній раз зверталася. Якщо людина відправляється на ВЛК, необхідно з собою мати актуальні результати аналізів, тобто вони повинні бути свіжими, а не рік тому зроблені висновки.
Обов'язково робити з собою копії документів про свою хворобу. І якщо людина з'являється вже підготовленою на проходження ВЛК, це займає набагато менше часу. Тобто це не на словах по її хворобі, а дійсно є документи, які це підтверджують. І таким чином людина заощаджує свій власний час.
Як ви з вашого досвіду оцінюєте роботу військово-лікарських комісій? Стикались з тим, що є корупційні ризики, от щодо терміну оглядів, от яка загальна картина?
Всі ВЛК в нас проходяться в цивільних закладах охорони здоров'я і цивільними лікарями. З особистого досвіду я проходила ВЛК в 2017 році і в 2019 році. Це була зовсім інша ситуація. Вони були в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. В 2017 році я пройшла за 15 хвилин, у 2019 році я пройшла за 7 хвилин, коли йшла на військову службу за контрактом. Тому в мене всі документи були, хоча я не знала про це. Тому я ж кажу, все ситуативно, як людина підготовлена до цього.
Чи є якийсь аналіз, які висновки дають ВЛК, який стан здоров'я у тих мобілізованих, які пройшли ВЛК і мають призиватися безпосередньо на військову службу?
Якщо людина призивається на військову службу, це означає, що вона придатна до проходження військової служби. В принципі, все. Якщо не придатна, ну, це зрозуміло, що не придатна.
Є, що дають такі висновки здоров'я, які, що людина може бути придатна для служби на певних спеціальностях.
Так, це з'ясовується цивільними лікарями. Це комісія, і вони визначають вже, дивлячись на документи людини, на саму людину, яка з'явилася, і це така, в принципі, процедура.
А чи є така тенденція, чи ні, що може бути брак фахівців на певні спеціальності через проблеми зі здоров'ям?
Ну, тут, в принципі, складно відповісти. Це теж, я б сказала, ситуативно. Це ситуативно.
Голова комітету організації державної влади Олена Шуляк, і я зараз її процитую далі, повідомила, що 3823 колишніх засуджених вже відправилися з місць відбування покарання на фронт. Пані Шуляк сказала, це перша хвиля засуджених, які долучилися до ЗСУ. Ми очікуємо, що їх буде більше, оскільки захист держави потребує більшої кількості людей. Пані Олено, розкажіть про цей бік вашої роботи, яка роль територіальних центрів комплектування у тому, щоб із колишніми засудженими укладали контракт, вони йшли на навчання і далі на службу.
Ну, тут більше це питання не до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, але можу сказати, що це теж дуже добре, що в нас і колишні засуджені, вони приєднуються до лав Збройних сил України, і що в них є теж мотивація захищати Україну і Я думаю, що, можливо, більше людей таким чином в нас і доєднаються до лав ЗСУ саме от з такої категорії людей. І, в принципі, це добре.
Тобто ТЦК не бере участі у цьому процесі?
А вони укладають контракт на проходження військової служби. Я ж кажу, це більше не до нас питання, а вже до тих, хто вони більш подробно це зможуть розказати, хто безпосередньо займається.
У вас є інформація, скільки таких потенційно мобілізованих колишніх засуджених можуть бути в нашій області?
А ні, на жаль, ці цифри в нас відсутні і вони не в нашій компетенції навіть для розголошення.
А наступне питання про те, як центри комплектування зважають на гарантійні листи або відношення, як їх ще називають.
Ну, в принципі, якщо людина, скажімо так, бере відношення, не стрибаючи в останній вагон поїзда або взагалі там запізнилася, а піду там зроблю відношення. Якщо це свідомий вибір, це людина завчасно вже звернулася, наприклад, до рекрутингового центру української армії, вона собі обрала військову частину, вона вирішила, куди вона вже хоче піти служити. Це одна ситуація. І, звісно, так зважаються, оскільки людина вже має мотивацію, і там є потреба в цьому фахівці. І, звісно, якщо ще й зважили на цивільний досвід людини, на освіту і на потребу в цьому фахівці, так, звісно.
А якщо людина не реагує на повістки, це те, про що ми говорили раніше, що таке може бути, то ТЦК може звернутися до поліції і з проханням, щоб примусово доставили до центру комплектування.
Так, звісно, співпрацюємо з органами національної поліції, саме людьми, які не реагують на повістки, ними займаються представники органів національної поліції.
А як це відбувається на практиці, такі випадки є?
Все відбувається, відповідальність за статтями 210, 210.1 Кодексу України про адміністративні порушення. І також можна ознайомитися з цим і в постанові Кабінету міністрів України номер 560. Вся процедура там прописана і в статтях, і в постанові.
Ще таке питання, чи треба буде знову уточнювати або оновлювати дані з 12 серпня?
Ну, на даний час в офіційній публікації цієї інформації немає, але я ж, як і казала на початку нашої з вами розмови, що до нас звертаються люди, в яких змінився соціальний статус, змінилася освіта, і змінилося місце проживання. І про ці всі зміни повідомляються центри комплектування та соціальної підтримки. Ну і, звісно, якщо в людини була дуже поважна причина, все це підтверджено документально, то, звісно, теж необхідно звернутися.
І вже на завершення таке питання, чи змінилась якось, от ви бачите, чи змінилась якось робота ТЦК після того, як вже завершився граничний термін оновлення даних? Як зараз? Чи так само ходять ваші працівники, як на них реагують?
Люди в нас продовжують ще звертатися для оновлення своїх даних. А що ж стосується груп оповіщення військовозобов'язаного населення, звісно, люди підігріті російським іпсо, негативною інформацією, яка в нас розповсюджувалася і продовжує розповсюджуватися.
Це продовжується.
Звісно, ми намагаємося пояснювати громадянам, що ТЦК – це не ворог для населення. І ворога зробили саме російські іпсо, по-перше, з іншого боку, невміння аналізувати інформацію нашими громадянами, на жаль, бо ворог зацікавлений в тому, щоб міжособиця в нас була, щоб ми сварилися одне з одним, і, звісно, таким чином легше поламати населення. І хочеться, щоб люди зважали на це, для чого це робиться, і аналізували, і цікавилися, і мали розуміння.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що з нами була в студії Олена Кузіна, начальниця служби зв'язків із громадськістю Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ми говорили про те, що змінилося у зв'язку із новими законодавчими нормами про мобілізацію, про те, що як ще можна оновити свої дані, як працює ВЛК, у яких спеціальностей наразі найбільше потребує військо. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх у коментарях під цим відео або у наших соцмережах, або телефонуйте на нашу гарячу лінію телеканалу D1. Будемо вдячні за зворотний зв'язок. Це був «Діалог» на D1. На все добре, побачимось.